Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Сьогодні ми дивимось прогноз на тиждень з 20 до 26 січня 2025 року. Дякую всім, хто робить замовлення, хто просто так допомагає каналу, також щиро дякую. Але все ж таки, будь ласочка, пишіть свої контакти, щоб я могла вам відповідь зробити розклад, щоб був обмін енергіями. Тобто, дивимось, що чекає на Україну і українців на тижні з 20 по 26 січня 2025 року. Так, скажу, що маленька кубка – це старші аркани, вони показують фон тижня. Велика кубка – це ситуаційні придворні карти, вони показують деякі нюанси, подробиці, деталі. Перегорнути карти я не дивлюсь, так мене навчили в моїй школі. І до того ж, більше 8 років моєї практики доповіли, <laughs> має багато доказів, що не має сенсу дивитися перегорнути карти. Тому, коли вони в мене впадають, я їх перевертаю в нормальний вид. І так, що чекає на Україну на наступному тижні? О, цей фон тижня мені дуже подобається. Дивимось далі. Розшифровку, так би мовити, що саме це нам обіцяє. Ага. Ну, дивіться, <laughs> дуже оці дві карти протилежні. Але дивимось, як би виглядає так, що буде постачання зброї, але виглядає так, що це якби такий подарунок того, хто йде. І тільки від нас залежить, як ми з цим впораємось. Бо нас очікує поганий фінансовий економічний стан, якщо наші високі чини розмотають ці гроші. Вони будуть їх тратити на свої задоволення, на свої забаганки, а люди, армія будуть считати кожну копійку. Це дуже-дуже не подобається.
Але маємо те, що маємо, як то кажуть. Тобто фон тижня гарний, поставки зброї чи якесь покращення ситуації. Це, мабуть, якесь трохи бути просунення на наших позиціях на фронті. Також це може карта означати. Але треба бути дуже уважними. І якщо ці ресурси будуть розподілені погано, то буде без грошей, ніщита, як то кажуть. Тобто, друзі, <clears throat> нам треба дуже уважно наглядати за високопосадовцями і не дозволяти марнувати ці гроші, які зараз прийдуть, тому що ми не знаємо, коли буде наступні. Тому це дуже важливо зараз. І ми знаємо, що, як завжди, ми можемо полагатися тільки на себе, сподіватися тільки на міцність нашого народу, на те, що кожен на своєму місці буде виконувати свою роботу дуже відповідально, дуже гарно. І тоді ми все подолаємо. І обов'язково буде перемога. Але все залежить від того, як скоро вона буде. Чи далі вона буде відтягнута, чи вона трохи швидше настане. Дякую, що дивилися. Пишіть ваші запитання. Нехай у вас буде все добре. Слава Україні! Слава ЗСУ!